Доброго ранку, любі малята! Ви всі знаєте, як важливо дбати про безпеку. Про безпеку себе, про безпеку власної оселі, про безпеку своїх рідних і оточуючих. І сьогодні ми з вами будемо говорити саме на цю тему і звернемо особливу увагу на безпеку вдома.
Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тоді веселим буде. І сьогодні ми з вами завітаємо в гості до хлопчика Сашка. Сашко залишився вдома сам, бо батькам терміново було треба відлучитися по справах. Сашко – хлопчик дорослий, йому незабаром виповниться шість років, а в наступному році він піде до школи. Сашко вже добре знає правила безпечної поведінки вдома і залюбки нам їх розкаже і покаже. А ми з вами будемо уважними і зараз разом пригадаємо ці правила.
Ніколи не відчиняй двері незнайомим людям. Не можна гратися з сірниками. Не можна розпалювати плиту. Не грайся на балконі.
У кімнаті в шафі лежить коробка з червоним хрестом. Матуся ховає її в шухляді. В цій коробці зберігаються різні ліки на випадок, якщо в сім'ї хтось захворіє. Називається ця коробка аптечкою. В аптечці є багато пігулок, мазів, сиропів, настойок, також є йод та зеленка на випадок, якщо хтось травмується. А ще в аптечці зберігається термометр, яким мама вимірює температуру тому, хто хворіє. Бінти, вата, лейкопластири і навіть шприц, щоб ставити укол. Всі ці речі зберігаються в аптечці, бо вони дуже необхідні, коли хтось в сім'ї захворів. І недаремно мама ховає аптечку в шухляді, бо дітям ні в якому разі не можна брати ліки самостійно. Ліки – дуже небезпечна річ.
А ще матуся любить в'язати різні речі – світрики, шапки, панчохи. В'яжуть спицями, а вони теж є небезпечними для дітей, тому що гострі на кінцях.
А які ще гострі та ріжучі предмети ви, хлоп'ята, знаєте? Так, вірно, молодці. Це голки, шило, ножиці, ніж, канцелярські кнопки, цвяхи. А чи можна гратися з цими предметами? Що може трапитися? Ці предмети необхідні людям в побуті, але користуватися ними без нагляду дорослих не можна. Гострі та ріжучі предмети – це небезпечно. Дітки, а як ви вважаєте, чи є на кухні небезпечні предмети? Відгадайте, будь ласка, загадки від Сашка.
То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару.
Так, молодці, дітки, це чайник.
А чи відгадаєте цю загадку? Лезе в мене гостре й залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійтися, будьте обережні, бережіться.
Вірно, малята, це ніж.
А ось ще одна загадка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе.
Молодці, дітки, це виделка. Отже, дітки, чайник, ніж, виделка є також небезпечними предметами. А чому ці предмети небезпечні? Поміркуйте та надайте відповідь. А зараз, дітки, знайдіть, будь ласка, на цій картинці небезпечні предмети. Ось і повернулися додому батьки Сашка. А наше заняття добігло кінця. Правила безпеки не забувай, про своє здоров'я дбай. До побачення, дітки, до нових зустрічей!